Всім привіт! Ви на каналі Pro двадцять чотири. Сьогодні я буду, типу, прикрашати свої ногті. Типу, щось того. Я не знаю, як я намалювала. Ну, типу того. Зараз вам покажу, із чого я буду прикрашати. У нас є такі блісточки з мого день народження. У мене недавно було день народження. І така сінітара. Якщо ніхто не знає, що таке сінітара, то я вам зараз розкажу. Сінітара — це по-фінськи, типу, типу, синя наклейка, можу сказати. Але воно як пластилін, але не застигає, можу сказати. Зараз будемо приступати. До речі, ви вже бачили всі мої відео з, з моїми лабубами. Одна лабуба ми недавно купили ось таку. Це не оригінал, як я вам вже казала. Не, але недавно купили ми її. Коротше, зараз будемо приступати. Спершу нам потрібна ось, ось така. Я вже тут все розм'як... розм'якшила. Так. І нам треба ось такі, ось такі блісточки. Спершу ми беремо малесенький кусочок сінітари. Отакий малесенький. І беремо одну блісточку. І тепер причитаємо, причіпаємо сінітару на ніготь. Отак. Ось так. Потім причіпляємо ось сюди. Можна сказати якось. Отак. Зараз будемо продовжити інші нігтики. Коротше, першу руку я вже зробила, ось так у мене вийшло. Зараз буду робити другу. Отут беремо сінітару, маленький кусочок. Зараз. Так, тут вже на, дру... на другу руку трошки важкіше. Но будемо намагатися як ліпше. Зараз я все дороблю. Коротше, у мене вже отак вийшло. Зараз буду останній мізинчик робити на останній руці. Знаєте, я дуже сильно рада, що в мене вже п'ятдесят два підписників. Розумієте, я просто коли я знімаю всякі типу популярні відео, то в мене набирається більше підписників. Я не знаю тільки чому. Будь ласка, підписуйтесь просто так. Просто я не люблю, коли я знімаю всякі відео, і вони просто вони знімають, підписуються на мене, бо я знімаю просто так відео. Коротше, всім.